6 квітня відбулися перші після жовтневих виборів 2015 року збори громади селища Ладан. До обговорення важливих питань життєдіяльності населеного пункту долучилися голова райдержадміністрації Валентина Ковтун, заступники Володимир Бобошко та Денис Росовський, голова районної ради Василь Малик, головний лікар Центральної районної лікарні Володимир Колейко. Валентина Ковтун, звертаючись до ладанчан, нагадала, у 2015 році набрав чинності закон про територіальне об'єднання громад.
В країні у нас об'єдналося до 5, по-моєму, тисяч територіальних громад. В області у нас об'єдналося 5 територіальних громад, які на сьогоднішній момент вже існують. В районі ми тільки плануємо цю роботу і ми тільки ще визначаємося. Але держава, незважаючи на те, що села не об'єдналися в територіальні громади, держава зробила свого боку кроки, які вона обіцяла.
Це означає, що всі ті кошти, які раніше перераховувались до державного чи районного бюджету, відтепер залишаються на рахунку селища. А це 1 мільйон 200 тисяч гривень. Це майже на 80% більше, ніж минулого року. Звичайно, цих коштів катастрофічно не вистачає, адже на утримання лише бюджетної галузі Ладану треба 4 мільйони гривень. На допомогу зазвичай приходить держава за рахунок дотацій та субвенцій. Але вона вимагає змін, щоб не викидати гроші на вітер, пропонуючи оптимізацію та скорочення. Для прикладу, два дитячих садочка обходяться селищу у 2 мільйони гривень на рік, а от наповнюваність їх значно нижча, ніж того вимагає закон. Така кричуща ситуація взагалі характерна Прилуччині, ділиться Валентина Ковтун. Якщо в середньому державі рік навчання школяра обходиться приблизно у 8 тисяч гривень, то в Прилуцькому районі саме за рахунок низької наповнюваності 17 тисяч. Тобто вихід із бюджетної скрути полягає саме в об'єднанні громад, яке поки що, на жаль, не сприймається мешканцями району.
Поки ми себе в сознанні не поміняємо, що наша робота – це наше селище, і як ми його самі не зробимо, не активізуємо себе, не буде ніяких пропозицій, нам ніхто реально не допоможе. Єдине, що я вам хочу сказати, в зв'язку з тим, що ви в районі у нас найбільший населений пункт, і відповідно саме з більшим населенням і проблемним таким, і у нас тут є багатоповерхові будинки, у нас є і комунальне підприємство, і два дитячих садки, і все, то реально район що може робити, що всі кошти, які нам виділяються по субвенціям на розвиток району, то на сьогоднішній день ми реально по можливості Ми реально по можливості всі їх акумулюємо на Ладані.
Перед громадою слово мав і Олександр Падалка, селищний голова. Про нього тут кажуть перспективний і заповзятий. А відтак люди підтримували всі запропоновані ним починання, зокрема і проведення селищного суботнику. Гарячим видалося обговорення проблемних питань: ремонт районного будинку культури та дахів у багатоповерхівках. Щодо першого, то свою допомогу гарантували представники заводу «Пошспецмаш», розташованого в селищі. Також дружно всією громадою ладанчани вирішили готуватися до святкування 50-річчя єдиної в районі гімназії, яке планується на жовтень поточного року.